На цьому слайді тут видно, які кроки були в рамках реалізації цього проекту. Ну, в першу чергу, це навчання. Після того, як ми дізналися в листопаді місяці, що нашу громаду було відібрано, зразу організатори організували навчання в Республіці Польща. Також пройшли навчання наші добровольці, 12 на базі ДСНС. Ми отримали відразу і медичне обладнання. Була створена громадська організація, яка назва така гарна «Пожежна дружина Стража». Потім було створено ДПК «Стража» на базі цієї громадської організації. Підписаний меморандум про співпрацю між Камінь-Каширською міською радою, громадською організацією та місцевим ДСНС. Відповідно, робиться зараз ремонт депо. На черговій сесії міської ради 20 вересня буде вже передано автомобіль від ДСНС у Волинській області до міської ради, і офіційне відкриття ДПК заплановано на 30 вересня цього року. Ну і тут коротко ми розпочнемо із навчання. Наша делегація в складі Камінь-Каширського міського голови Віктора Івановича Пася, також в складі місцевого представника нашого Камінь-Каширського ДСНС та теперішнього начальника ДПК, староста села Ворокомле Сергія Шевчика, вони побували в п'ятиденному візиті в Республіці Польща. З метою, щоб отримати досвід і оцей європейський досвід його запровадити на місці. Що і стало, як ми вже побачили з першого слайду. І ми хочемо щиро подякувати і представникам фонду, і представникам, як то кажуть, не тільки за допомогу, як ви вже озвучували, обладнання, яке ви вже надали, яке ви вже надасте, а також за допомогу інформаційну, консультативну. Тому що ми, наприклад, особисто багато разів зверталися, навіть як зареєструвати ту громадську організацію, і навіть і за меморандум, ну, за всіма документацією. І я розумію, що ця проблема виникатиме в будь-яких громадах, які хочуть започаткувати такий досвід, як його створити, як його на папері це все організувати. У нас вже є досвід, і ми щиро дякуємо. Ну і зрозуміло, не тільки за інформаційну складову, і зрозуміло також навчання, воно ж покривалося в рамках проекту, і наша команда, вона навчалася. Це і представники міської ради, і представники комунального закладу Центру безпеки громадян, і добровольці, і теперішній член ДПК. Тобто всі, і навіть коли проводилася інформаційна кампанія, як же ж інформувати про ДПК, і також наш начальник організаційного відділу, який комунікує з громадою, також брала участь. Тобто цей процес триває, і його треба, як ви кажете, упакувати інформаційно також, щоб це сприймалося населенням і щоб їх заохотити. Ну і це наше навчання.
На базі онлайн проводилось навчання на базі Полтавського ДСНС, і наочно вже було на базі Камінь-Каширського, і ДСНС наш у Волинській області, і Камінь-Каширський, вони всіляко підтримували, всіляко допомагали. І, до речі, оцей автомобіль, що на слайді з правої частини, цей автомобіль вже буде переданий, і якраз навчання проводилося на базі цього автомобіля, тому що він вже тоді був на території ДСНС, і команда добровольців, вона вже відпрацювала, як з ним працювати. Тобто була і теоретична, і практична підготовка. І ми щиро дякуємо, що до нас завітала також експерт, пані Агнешка. Вона, як то кажуть, змотивувала, тому що так рахується, що це сфера мужчин, і коли приїжджає жінка, чарівна ще жінка, то це дуже мотивує мужчин, і вони думають, ну якщо вже жінка вже в плані ДСНС, то тоді, ну, це, повірте, це дуже надихає чоловіків. І хоча наша громада Камінь-Каширська, вона вся мотивована, але коли приїжджають експерти, це також ну, дуже позитивно впливає. І ще була і зустріч із міським головою, тому що міський голова, він, ну, все залежить від, як то кажуть, від керівництва, від бачення голови, і бачення голови, воно якраз підтримка місцевих ДСНС і ДПК. Це вже те, що ми вже отримали медичне обладнання, і якраз коли в нас було дуже добре, що це медичне обладнання було надано на самому початку, тому що коли вже проходило навчання на базі ДСНС, також представники районного управління Камінь-Каширського, вони вже вчили, як з цим працювати. Тому що сумку дати одне, але ж треба ж знати, як нею користуватися. І це на слайді видно, як своїми силами добровольці роблять ремонт приміщення, вже зроблено повністю ремонт покрівлі. Зараз проводяться роботи підготовчі до ремонту внутрішньооздоблювальних та ремонту фасаду, щоб, як то кажуть, до відкриття встигнути. Ну і хочеться похвалитися, що 2 місяці тому ми подали на конкурс, такий був конкурс доброчесних практик України, і наша громада подала тематику міжнародне співробітництво, і ми були відібрані серед 13 громад найкращих доброчесних практик України, і ми побували в Києві, і ми нашу практику презентували, і в тому числі там була, у нас була міжнародна тематика, міжнародна співпраця, і в тому числі була цей же проект. Тобто ми дуже раді, що ми попали туди і що вже, як то кажуть, маємо з чим похвалитися. Ну і наша команда, ну, звичайно, це міський голова Віктор Іванович Пась, координатор, староста Ворокоминського округу, тепер уже лідер ДПК «Стража» Сергій Шевчик, і він також мотивує своїх добровольців, ну, вже, як то кажуть, на місці.